Привіт, маленька.
Працівниця домівки Анастасія Мунтянова показує трьох котів, яких два тижні тому привезли із Херсонщини.
Шлях був неймовірно важкий, суто через те, що ну, все у воді, і це треба було човнами. Тварини були в стресі, поховались, вони не розуміли, що коїться, бо ну, і постійні тривоги, вибухи, звичайно, що це стрес для будь-якої тварини, адже їм, як людям, не поясниш.
Собак із Херсону на новий дім очікує більше, аніж котів, каже керівниця відділу догляду за собаками Іванна Муц. Серед них і собака Муся.
В першу чергу потрібне терпіння, їх помаленьку, не треба силою їх тягнути кудись, їм треба час, спокій, щоб вони привикли до людини, ласка, ніжність, і вони адаптуються швидше.
Загалом прилаштували за два тижні близько тридцяти собак та вісімдесяти котів із Херсонщини. Це всі тварини, які перебували у притулку поблизу місця затоплення або ж місцеві безпритульні тварини. За словами керівника домівки Ореста Залипського, за два тижні до них було одне звернення про пошук тварини. Також, за його словами, зараз є запит на прилаштування саме евакуйованих тварин із Херсонщини. Та у Львові, каже, чекають на прилаштування й інші тварини.
У більшості людей приходить і кажуть про те, що нам потрібна тварина з Херсону. У нас є собаки, які ще з початку війни, з, там, з Ірпіня, з Бучі чи з Харкова, які в нас залишились і до сих пір шукають свої родини. Вони вже, ну, тобто ми їх, по-перше, ми їх вже добре знаємо, бо тому що вони у нас вже більше року, ми знаємо повністю їхні характери, те, що вони люблять, що вони не люблять, як вони себе поводять, тому ми можемо все прекрасно сказати, і це буде навіть легше взяти такого тварину, якого ми знаємо.
Нагадаємо, у середині червня до Львова привезли тварин, яких врятували із затопленої частини Херсонщини. Із гуманітарною місією на південь України їздили волонтери зі Львова, зокрема із львівської домівки врятованих тварин. Ірина Мочульська, Єлисавета Сілаєва, Тарас Фомін. Суспільне новини Львів.